Сьогодні буде салат з куриної грудки, з горошку, з зеленої цибульки додамо і зробимо щас, зараз омлет. З яєць поріжемо його, і буде такий смачний салат, який заправимо, звісно, майонезом. Так, зараз приготуємо яйця для омлету. Я взяла чотири яєчка, чотири яйця, посолимо, трошки поперчимо, добавимо трошки сметанки, ну, ложечку, ложечку сметани. І все добре зіб'ємо зараз. Збиваємо нашу суміш ретельно, щоб все перемішалося добре. І зараз будемо смажити. Смажити. Так, ретельно ми перемішали вже. Зараз будемо нагрівати сковорідку і смажити. Я приготувала салатник, висипаю сюди горошок півбаночки. У мене півбаночки остається і не знаєш, куди його дівати. Тому якраз пригодиться для цього салату. Так, півбанки горошка. Ріжемо цибульку зелененьку. Така вона сочна, весна, цибулька зелена, дуже соковита. Так, так, додаємо до нашого горошку. Так. Смажиться наш омлетик. Ми зараз його перевернемо на інший бік. Так, на інший бік перевернемо. Такий блинчик наш. Оп! Добре, засмажився гарно. Так, цей вже засмажився, знімаємо його. Ой, який він гарний. М-м-м. Гарний, гарний. Так, і виливаємо, і ще ж один буде. Так. М-м-м.
Добре. Поки смажиться омлет, ми поріжемо грудку, філешку. Я варила грудку, зняла кожицю і тільки філе використовую. Добавляємо до інших інгредієнтів наше філе. Так, і залишилось тільки нас омлетик додати і майонез. Так, от такий у нас салатик уже. Так, наш перший омлетик остив. Ми його повинні скрутити в трубочку. Отак. І на досточці порізати на смужечки отакі. На отакі смужечки. Отак. На макарошки, да? На спагетті. На локшину, на локшину. Так. Ось такі вони гарні получилися. Добавляємо до нашого салатику красиву локшину з омлету. Зараз ще один добавимо. Так, цей теж скручуємо. Отак от. Отак скрутили. О, цей такий гарний, гарний. Так, ще тепленький, ну нічого. Так, стій. І теж ріжемо на локшину таку. Цей трошки товстіший, треба ж такий, як перший, буде гарніше, але смак не поміняється, звісно. То, що там товще, тут тоньше, різниці, мабуть, немає. Так, все, порізали. Зараз додаємо до нашого салату, заправляємо майонезом. Як би не хотілося майонезу, ну, можна використати, мабуть, якийсь йогурт з гірчицею чи сметанку. Теж піде, мабуть, добре буде смакувати. Так, додаємо майонез жирненький. Так, і зараз помішаємо і подивимося, що, що з цього вийде. Мішаємо, мішаємо. Мінімум інгредієнтів. І миска салату у нас готова. Він такий красочний, гарненький.
Можна готувати на свято. І взагалі і так просто, бистро, швидко. Так що спробуйте. Так, зараз добре перемішаю. Отак. Так виглядає. Можна смакувати окремо на обід, на сніданок, на вечерю або подати до столу, до святкового.